Ну що ж, і всім привіт, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо починати грати в нову гру. Тобто ви попали в нову гру під назвою Автосимулятор 2. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал і поділитися цим відео з друзями. Так, пацани, зараз ми почнемо з вами наш обзорчик. Тут вже було я останній раз грав 6 місяців тому, десь півроку тому, ну 6-7 місяців тому в цю гру. І до того, там вже після того часу дві обнови було. І додались лишні машинки. Одну я вже купив, і зараз ми йдемо цей. Все покажу. У мене тут зломка. Кажу одразу. І от, перша машинка, яка додалась, це такий Мерс, да? Це Мерс вроді би. Не знаю. Да-да-да. Чи BMW. Ну, коротше, така от топова машинка. Тут, по-перше, поміняли розробники внешку. Коли ти заходиш, тут Open a Game ще й пише, ну на весь екран. Поначалу темний екран. Так, ну да ладно. Перед тим, як ми почнемо, треба налаштувати налаштування. Ну а ви, ще раз повторюся, не забувайте ставити лайкоси, ну і підписуватися на мій YouTube каналчик. Мені буде безмежно приємно, а вам не важко. Так, тепер пишемо Коля Бінго. Бінго. Є. Написали нік. Це для онлайну. Так, по автосимулятору 2 вас чекає не 4 серії, як завжди, а около 5-6 серій. Ну, спойлерити не буду, може там і дев'яточка буде, може і десятку дотягнемо. Це все, коротше, неважливо. Ну, коротше, ок, починаю. Сам перед нам треба поміняти на русську мову. Якби тут була українська, я б вибрав би українську, але так, сорі. Так, вибираємо FPS 60. Ультра. Що тут ультра? Висока. Високе в нас буде качество графіки. Давайте ультра. Коротше, хай буде ультра. Далі. Тень, тінь. Так, туман. Все хай йде. Тут ще й туман тепер добавили. Так, чекайте, тут отаке от. Добавляємо тут на повністю чувствительність. Коробка передач вибираємо. Чекайте. Громкость музики. Так, що, а це що таке? Типа, но. Ха, авто. Анти. Лиасин. Бока. Чекайте, чекайте, що це таке? Я не зрозумів. Глибокая. Глибина. Ага. Туман. Тут є туман? Ок, якби. Ого!
Ого! Ні, мені треба не на ультра, треба просто на високу поставити FPS. Бо то ну його таке. Так, все, починаємо гру. Заходимо в нашу ігрушку. Нажимаємо на грати і поїхали. Приступаємо до роботи, так сказати. Так. Появляємось ми в гаражі нашому, так? Так, старе наш гараж, тут обучення, нікому не потрібно. Все, от це вона довга, прям, якщо тако дивитися, як лімузин ця тачка. Взагалі топ. Хто не грав, рекомендую. Зараз, як ніколи, вона дуже топ просто. Ого! Це що за таке? Чекайте, тут можна заводити, типа як включала, дивіться, ми залазимо. Вона заглушена, заводимо. Ого! Розробочики! Вам тупо великий респект. Це що за кнопка? Це для краси, так? Так, це для краси. Блін! Я не буду удаляти цю гру. Ні, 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 ніколи. Це типа для дріфтів. Вмикаємо П, ставимо нас сюди, на Д. Газку. Ого! Ого! Ху-ху! Отмена. Мені не треба повреждення автомобіля. Все. Тупо, давайте зараз оп, заглушимо. Давайте зараз оп, чекайте. Все, ми завели, ми їдемо. Дивіться, яка тут підсвітка, дивіться. Заглушили. Дивіться, зараз, заводимо. Тут тупо, дивіться, навіть мигає, знаєте, що мигає? От цього от, бокове, типу. Come on. Як це топово. Ця гра стала дуже топова. Ну, дріфт. Вмикаємо дріфт. У! Ху-ху! Нічого собі. Так, а ну-ка, дріфт. Колечко, колечко потягне. О, машина топова, я вам говорю. Топ. Буду грати, буду з Сашою Фан грати обов'язково. Взагалі, гра, я вам говорю. Гра топ, дивіться, іменно мені ще ця машина подобається. Дивіться, тут все тупо присвічується, не знаю. Людині без смаку тільки це не сподобається, ця машина може не сподобатися. Або тому, хто, тобто, цю всю приколюху не розуміє. Лично я розумію, мені топ. А ну давайте глянемо на карті, чи нічого не помінялось. Нова карта ще одна. Люди, <laughs> ви що, прикалуєтеся? Нічого собі. Я не встиг ще зайти, типу, в автосимулятор 2. Тут дуже вже топово стало. Я не знаю. Тут топ як ніколи. Рекомендую всім негайно. Качайте, качайте цю гру, вона топ!
А ну. Нажимаємо на D. Так, тут місточок. Все, ми на нову карту заїжджаємо. Ми заїжджаємо на нову карту. Ого. Ого! Прям якийсь ніби новий світ. Дивіться, дивіться. Дивіться, я вже лечу під 200. Куди? Стоп! Тут трампліни всякі. Та ти що? Ну, гра, я вам говорю, гра топ. Гра топ. І давайте вийдемо. Машину глушити навіть не будемо. Тут можна виходити, навіть машину не глушити. Хай працює наша машинка. Ми самі виходимо і зробимо такий от скрінчик. Отакий от. Ого! Я не жалію, що я скачав цей автосимулятор 2. Давайте один раз підлетимо, хочу просто протестити цю машинку. А ну, назад, чекайте, мені цікаво, чи можна тут сідати назад. Раніше не можна було, але так як зараз автосимулятор 2 ідеальний як ніколи, думаю, можна буде. Можна! Тут можна сідати назад. Нормально. Ля! Та ну! Ви ще скажіть, що додали то, що можна виходити. Давайте зараз дещо перевіримо. Підключитися в онлайну. Прикиньте, якщо можна буде виходити в онлайні з машин. Це буде дуже топ. От розробникам прям, боже. Якби розробник дивився це відео, топово, дуже топова гра стала. Ні, ну тут, на жаль, не можна виходити з машини. Ну да ладно. Все одно, боже, як топово. Це прикол. Ну давайте підлетимо зразочок. Ради вас, ради України. Уху! Куда? У! Ну а на цьому все. Якщо вам сподобалось це відео, а воно мало вам зайти, мені реально зайшло, потім буду свої ж відео передивлятися. То поставте лайк, підписуйтесь на каналчик, діліться відосиком з друзями, бо це гріх не поділитися. Ну і все, всім пока. Я погнав наслаждатися, чекайте нові відео по цій грі. А я поїхав кататися і насолоджуватися цією грою. Всім пока-пока-пока. Пока, любі підписники.